Розділ 4.
Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси? Від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости дух, що в нас пробуває? Та ще більшу благодать дає через що й промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє, або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя, один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Ану тепер ви що говорите? Сьогодні чи взавтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати й заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся у своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх.